На цьому місці в мене теж збудований кіоск, який функціонує вже багато років. Побудований паспорт прив'язки на цей кіоск, але Одарич оголосив не своєчасно мораторій, і тому паспорт прив'язки не зареєстрували на цей кіоск. Тому на цьому місці я хочу побудувати зупиночний комплекс, тому що погодитися, що на проспекті Хіміків на розі з вулицею Люксембург немає гарної зупинки. Відповідно до наявної інформації в базах податкової інспекції. Ми бачимо, що підприємець має 13 кіосків, але це відповідно, що було подано безпосередньо платником. 13, наголошую. і відповідно до звітів, які здаються по єдиному соціальному внеску, де ми бачимо кількість працюючих і зарплату. Ми бачимо 6 працівників, і серед... і зарплата декларується на рівні 1378 гривень. Тобто на 13 об'єктів 6 працівників так. вона сказала з помилкою. Ну з помилкою з великою, того що кіосків у мене не 13. Кіосків у мене 11, значить, 5 Значить, так як е, е, табачна компанія, е, значить, сказала так, що можуть возити. Товар тільки на 5 кіосків, 6 кіосків я оформила на свого сина. Моє ще податкові кадан сколько Шевченка розказав? Сколько шанов, шанов, шанов. ну Навіщо запрошувати людину, яка не вводиє? Скажите а нам видабчениця. Ну, нам ітересно скільки Шевченка заплатив налога в цьому році. Да. Нам інтересно депутати б'ють сколько заплатили, которым да, ви тут. Места, подки ОСКИ раздавали по 20 штук. Нам Шановні. интересно. Ну так расскажите, що ж вы по Лиса? Потому что Лиса активістка. активистка. Не дает нарушать свои права правопреприниматели. Ханьба такому леканту. Ви працюєте тут по заказу только для депутатів Мюнхен. Хочу вам зазначити, что ви всі знаходитесь на засіданні виконавчого комітету, де розглядається питання щодо виділення малых архітектурних споруд кіосків, Підприємцю Лисак Світлана Владі Васильівна по даним податкової інспекції озвучено, що із 13 кіосків. У неї один там... Та да нема пророк. у мене тримається кіосків. А не Станіслава. Нема, я кажу, не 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 нема. Не Офіційно, ну, да, не Офіційно не прийнято на роботу, так, сплачується заробітна плата п'ятьом осіб особам. Там ще опять чоловіка. На мене оформлено... Кіосків і шість осіб сплачують, значить, оформили офіційно. Хто бажає. Оце інформація, яку я вам даю, ви розумієте? Можна, будь ласка. Ви хотіли розібратися, але Якщо ви не хочете, щоб ми що і ви можете. Розкажіть, про Ну, Подавателя у нас має у Вот расскажите нам, сколько у него работников работает. Вообще, как он будет чиновником, на свою жену отводит землю. Расскажите нам про ДНК. Да расскажите, сейчас расскажите, а то пришли его сюда. Пришли да, да. да. На да. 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 нам сюда обманывать. Зачем вы Не тыкайте нас здесь. Кого вы тут Семьей, представляете? Я не вы что, народ вы представляете? Да, всем. народ. Какой, Какой народ вы представляете? Вы представляете? Место черкас, который вы шантажуете. Кого мы шантажуем? Кого и вы? вы представляете? Ребятки, вы, прежде всего начните вы уважать, вы уважать вы других вы людей. Перестаньте уважать. Давайте, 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 Ответьте на один, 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 да, один вопрос. Помните, мы собирались в Предипровод. Да. Да? Вы хоть один киос, хоть согласовались с комитетом микрорайона и депутатом О, согласовал? Да при чем тут ДВД? потому что ДВД, все тому, что людям нет, ничего нет, ничего да все можно, а люди ничего нельзя. А депутат согласовал меня. Да не надо со мной разговаривать. А не надо? А тому, а да, не а надо. Мы да, вроде да. вместе решали вопрос там, да правильно. ДВДНК да, согласовал, да, и только да, я да. должен а согласовать что-то. А при чем тут ДВДНК? Да потому что ДВД, Потому, потому что все можно, да а людям ничего нельзя. Так я же говорю, что чиновникам можно все, а людям У него пять пёстом с пивасом. Пять пёстом с пивасом. Пять пёстом с пивасом. Пять А что вы сюда пришли? Наказ, я же... Вы сюда принесли документы. Это персональные данные людей, которые вы здесь в зале оглашаете, по телевизору их показывают. А вы боитесь? Миссис, а вы стесняетесь? или вы Да, это? я стесняюсь. Чего давал? Я представитель что общественности. Слово давал? Вам кто слово давал? Я Я, чему, я сам взял. А представитель общественности. Да вы не у кого у кого претит, я представитель общественности. Я представитель общественности. Я хочу видеть на каком основании здесь находится налогово. Если есть наказ, я хочу с ним ознакомиться. На здесь не возьмете. Я на здесь не беру. Мы хотим увидеть документ. Кто послал этого человека сюда тут? Учините предел. Покажите нам наказ, кто откомандировал ее сюда. И мы, мы не просим, мы требуем. От имени вообще мы требуем, чтобы был закон соблюдался. Я на поліцію. За заив виконкому господина Молосова. Я вас хочу. І вытягнуть пана Лисака до відповідальності. За заив Вас да, за корупцію надо до відповідальності привлечь. Потому что одним роздаємо, а другим на голову приглашают, СБУ, міліцію. Я вважаю, Майк, що ми ми за першу роботу засідання виконавчого комітету. Мене немає максима.